О святі мученики Христові, Трохиме, Саватіє і Доримедонте, ви вірність Господу явили і життя своє поклали за правду, не злякавшись мук та гонінь. Молимось до вас ми, недостойні, щоб ви стали заступниками України нашої та воїнів її. Вимоліте у Господа миру для нашої землі, силу і відвагу для тих, хто захищає народ, зцілення для поранених і повернення полонених. Нехай їхні серця сповнюються мужністю, а душі світлом Святого Духа. Святі мученики Трохиме, Саватіє і Доримедонте, станьте небесним щитом над нашим військом, збережіть їх від смерті наглої, від підступів ворога і проведіть до перемоги у правді та справедливості. Моліться за Україну, щоб вона утвердилася у вірі, любові і надії, а народ її прославляв Господа на віки віків. Амінь.